Тему таких цвинтарів для тварин ми продовжимо у нашій студії. До нашого ефіру доєднується Оксана Міраі, психологиня психологічної студії «Сенс», а також Назар Жиденко, заступник начальника головного управління Держприкордон, Держ, перепрошую, Продспоживслужби у Львівській області. Доброго вечора, панове.
Добрий вечір, вітаю.
Також ми матимемо ще двох гостей згодом, з якими ще з іншого боку будемо обговорювати цю тему, але почнемо із вас, пані Оксано. Ми подивились цей сюжет. Ми бачимо, що для деяких людей втрата їхньої тварини – це є великою проблемою. І ми в останні роки, особливо останні три роки, багато взагалі говоримо про втрати близьких людей. Але от тема втрати тварин, вона така менш розкрита і подекуди навіть табуйована. Бо часто ми бачимо навіть усмішку на обличчі тих людей, які тварин не мають і не можуть зрозуміти так втрату такої тваринки, як близької людини, як сказав герой цього сюжету, як члена сім'ї. Ви як психологиня, поясніть, будь ласка, що варто знати нам, звичайним пересічним людям, про втрату тварини у господарів, для яких вона є якоюсь дуже дорогою, ну, ледве не частинкою родини або частинкою родини?
Так, я найперше хочу сказати, знаєте, що я в своєму житті пережила дві втрати своїх дуже близьких собак. Та, і, власне, це було дуже непросто, це було доволі травматично для мене, але я прожила цей досвід. І якщо взяти так, як ми бачимо це як психологи, так, то тут ідея є така, знаєте, що ми всі соціальні істоти, і так чи інакше природньо закладено в нас сформувати такі стійкі емоційні зв'язки з тими, хто з нами взаємодіє, та, хто є поруч. І, власне, прив'язаність до домашніх улюбленців – це теж таке природнє явище, яке має таке і біологічне, і психологічне, і соціальне підґрунтя. Та, бо насправді тваринка для нас може бути джерелом любові, джерелом такої підтримки, емоційного певного комфорту. Так, і щоденні такі, знаєте, заняття, ритуали, можна сказати, це годування собаки чи улюбленця свого, та прогулянки з ними, ігри. Це, власне, ті речі, які будуть формувати ось цей емоційний, сильний, глибокий зв'язок. І тому такий емоційний сильний зв'язок ми формуємо із рідними нашими, і значимими людьми. І, відповідно, коли ти звикаєш так сильно до свого улюбленця, та, то, відповідно, його втрата буде прирівнюватися до такої самої болісної втрати, як ми втрачаємо когось з близьких рідних людей.
Тобто відвідування от таких цвинтарів або право на захоронення своєї тварини на окремо відведеному місці чи в окремо відведеній території, людина, яка відчувала до неї велику близькість, вона має право на висловлення саме таких емоцій і відвідування от такого місця поховання. Чи цій людині треба шукати якийсь інший спосіб, ну, якби запам'ятати ту тварину та і висловлювати до неї якусь шану і пам'ять?
Я думаю, знаєте, я, я погоджуюся, що має бути таке місце, має бути певна циві-, такий певний цивілізований підхід, і ми маємо дати можливість тим людям, які мають в цьому потребу, цю потребу закрити, так, її здійснити, зреалізувати. Я думаю, багато моїх колег, бо більшість моїх колег насправді теж мають домашніх улюбленців, та? І більшість моїх колег, мабуть, теж би підтримали цю ідею. І я би хотіла сказати, знаєте, що ключовим тут буде також те, що ставлення до інших істот, в даному випадку до наших улюбленців, це теж певна ознака розвитку нашої культури і цивілізації. І мені здається, що це є дуже гарний ем, такий варіант, який би дуже багато охочих, я впевнена, багато моїх клієнтів, бо я часом про такі речі теж дізнаюся зі своїх консультацій, дуже багато людей потребують такого, власне, місця.
Ми ще повернемося до теми психологічного сприйняття втрати, власне, близької для родини чи для сім'ї тварини, але маю питання також до пана Назара. Пане Назаре, ми розуміємо, що історія про те, що деякі люди мають мати таке місце для відвідування, бо вони тяжко переживають втрату, має бути. Є історія з крематорієм. За спостереженнями чи за стандартами Держпродспоживслужби, як би мала відбуватися цивілізована утилізація тіл померлих тварин?
Ну, я би хоч хотів почати нашу розмову з законодавства та чинного, яке в нас є в Україні. Тобто, згідно з правилами облаштування і утримання діючих існуючих худобомогильників та біотермічних ям для захоронення трупів тварин у населених пунктах України, затвердженим наказом Державного комітету ветеринарної медицини за номером двісті тридцять два, заборонено захоронення трупів тварин.
Угу. Що тоді робити? Будувати крематорій, якого досі немає, спалювати на підприємстві в ел ка пе «Лев». Як має відбуватися увесь цей процес?
Ну, хочу сказати, що будь-яке несанкціоноване поховання – це є порушення благоустрою міста, так? І сьогодні правилами утримання і поводження з домашніми тваринами на території міста Львова заборонено поховання трупів тварин.
Угу. Чи, чи знаєте ви, чи відомі вам випадки, як в інших країнах вирішують це питання? Чи є у них отакі санкціоновані поза межами населеного пункту кладовища для е, тіл тварин?
Ну, якщо ми візьмемо країни Євросоюзу, то там використовуються крематорії. І у всьому світі цей метод визнається гуманним та екологічно чистим.
Угу. А якщо повертатись до оцих несанкціонованих місць поховання, чи загрожують і якщо так, то наскільки вони загрожують екології, в який спосіб загрожують, ну, наскільки це масштабна проблема для тих людей, які мешкають недалеко або поруч, ну і ті, які мешкають і подалі від цієї території?
Ну, дивіться, я скажу так, що переваги крематорії є в тому, що відбувається знищення збудників хворіб, так, якщо там взяти Брюхович, цей в Брюховичах несанкціонований, ну ми ж не знаємо, від чого там тварина загинула, так?
Угу.
І це є уникнення ризиків для людини, ну і довкілля, пов'язані з забрудненням, може бути так само джерел водопостачання та ґрунту.
Угу. А чи має якийсь вплив Держпродспоживслужба на місцеві органи влади? От ми бачили представників місцевих е, органів влади, а саме депутатського корпусу, які пояснюють, що зараз, ну, в принципі, немає коштів на створення крематорію у Львові, але чи сприяє або консультує, або закликає Держпродспоживслужба місцеву владу до якнайшвидшого створення такого крематорію, аби таких несанкціонованих кладовищ тварин не було ні в межах міста, ні поруч, і е, можна би було, ну, принаймні дати е, шанс людям спалити так труп тварини і е, ну, не загрожувати іншо, іншим членам цієї громади якимись екологічними наслідками.
Звичайно, у нас є контакти з Львівською міською радою. Це питання, скажімо, таке делікатне, бо воно тягнеться вже дуже багато років. Тому ми завжди в контакті, десь є спільно і крематорій, так як казав колега з депутатського корпусу. Також у нас є сьогодні в Жовкві спеціалізоване підприємство, де можна цей самий крематорій відвести тваринку. Ну, проблематика є, звичайно.
Угу. Дякуємо вам за те, що пояснили, з, особливо з законодавчої точки зору, це питання. Повертаємося до психологічного сприйняття. Пані Оксано, якщо ми зрозуміли із сюжету, людина не готова застосовувати крематорій, а хоче похоронити тварину, але ми розуміємо, що це знову ж таки несе екологічну загрозу. Як працювати чи самій собі людині, чи звертатися до психолога? Як тут зарадити, щоб таких випадків от несанкціонованого захоронення не було, ну поки ми будемо чекати на крематорій принаймні?
Звичайно, я розумію. Знаєте, ми як психологи теж не можемо, скажімо, гарантувати, що ми людині допоможемо прийняти те чи інше рішення, так? Але з свого боку ми можемо допомогти людині прожити цю втрату, так? І ясна річ, що, наприклад, знаєте, коли я жила в своєму будинку і коли в нас помирали наші тваринки, то, звичайно, ми їх захоронювали в себе на подвір'ї, так? Нам там така діляночка була в кінці нашого, нашої земельної ділянки. І це було значно простіше. І я розумію, наскільки буде людям непросто оце тіло тварини, ну, куди і як його, ну, віддати. Та? Тобто, я думаю так, якщо людина першочергово звернеться про допомогу, то ми можемо як психологи надати допомогу, так? Але знову ж таки ми будемо також апелювати до того, щоб людина прийняла рішення, куди вона може звернутися, щоб їй допомогли, власне, з похованням або, можливо, з цією кремацією, так? Щоб людина знала, що вона має якийсь вибір, та? Що її, ну, не залишили геть зовсім саму на тому світі, і вона не знає, куди далі з, ці, з цим тілом тварини подітися.
Іншими словами, крематорій якомога швидше повинен з'явитися у Львові для того, щоб психологи могли скеровувати людей, принаймні до тієї структури, в якій вони знайдуть хоча б якийсь вихід із ситуації. Бо розуміємо, що в ел ка пе «Лев», так як нам пояснили господарі тварин, вони не хочуть, аби спалювали тіло їхньої тварини з тілами інших тварин, і вони не отримують від цього праху свого домашнього улюбленця, який потім будуть вже використовувати в різний спосіб. І, до речі, про збереження праху ми будемо говорити, власне, у другій частині цього ефіру. І на завершення, пані Оксано, ми знаємо, і ви самі згадали, що у вашій історії особистій було е, пережиття таких двох моментів, коли ви втратили собак, але знаємо, що найчастіше діти в такому ще ранньому віці зустрічаються з такими випадками, коли у них або собака гине, або кіт, або папуга, для кожного, у когось і хом'ячок дуже улюблений, так? Як правильно привчити насамперед дітей до сприйняття цієї втрати, для того, аби це для них не стало травмою, бо для деяких дітей це тягнеться із дитячого віку і переростає в дорослу травму?
Ми маємо, знаєте, тут враховувати найперший аспект, наскільки вразлива, сензитивна, чутлива дитина. Так? Це перший момент. Другий момент, ми дивимося теж на певний вік дитинки. Так? Коли зовсім маленькі дітки, то звичайно, що їм, наприклад, там більшість батьків буде казати, що от тваринка полетіла там на небо, вона живе на якійсь хмаринці. Так? Коли дитинка є трошки старша, та, більш такого переддошкільного, дошкільного віку, то тут нам важливо, якби так, бути в першу чергу чесними, та, перед дитиною. І м, теж говорити про те, що м, Знаєте, що тваринка просто, ну, померла, так? Вона не, не варто наголошувати на тому, що тваринка втекла, або її зацікавила інша місцевість, вона туди побігла жити, так? Тому що для дитини це буде мати ефект такого, такої покинутості, так? Мене покинув мій улюблений, наприклад, папужка, і дитинка не буде розуміти, через що це сталося, так? Коли ми будемо називати це простими словами так, як воно є, так, на жаль, наш котик, наприклад, помер. Це означає, що він не зможе більше рухатися, бігати, бавитися, так, гратися, але ми маємо дуже багато спогадів про нього гарних. Так? Можливо, він помер через певну хворобу, можливо, він помер по старості. Так? Ми маємо дозволити дитині сумувати і сумувати разом з нею. Так? Ми маємо валідувати і нормалізувати ті емоції, що так, зараз нам всім дуже сумно, ми дуже, ми дуже сумуємо за твоїм папушкою, чи за твоїм, чи на, за нашим котиком. Так? І це нормально, коли ми сумуємо, бо це про певну втрату, яка в житті стається. Так? Дуже добре для діток допоможе ритуал прощання, та, з тваринкою. Ми можемо писати тваринці якісь улюблені гарний лист, ми можемо щось малювати тваринці, та? Ми можемо зробити про тваринку фотоальбом, так? Ми можемо навіть, як ідея, та, наприклад, посадити навіть в парку десь, чи там, якщо є якась своя ділянка, наприклад, рослинку, яка буде так ніби для того, щоб тішити її тваринку. Та.
Угу.
Ще один дуже важливий момент, знаєте, я пригадала собі мультик «Кая», так і називається. Якщо батькам це цікаво, можете загуглити, і, власне, українською мовою, але сам мультик, якщо я не помиляюся, канадійського виробництва. І, власне, є багато перекладених коротеньких серій для таких маленьких діток, і там піднімається різна проблематика взаємодії дітей з тваринками, зі світом, і як батьки підтримують дитинку в тому часі. Та?
Угу.
Наприклад, є навіть коротенька історія про те, як загинула пташка, та? І як батьки пояснюють про цю втрату і про кінець життя для цієї пташки. Мультик так і називається «Кая». Рекомендую.
Дякуємо, пані Оксано, вам за особливо за ці практичні поради для батьків, як переживати разом із дітьми втрату їхніх улюблених тваринок. Оксана Міраі, психологиня психологічної студії «Сенс», була із нами у цій частині головного за день.